Всього кажуть, що це сальничок, щось мені не віриться, прям не дириться. Ну, ну, таке широке, та таке, як ну, вчора, ні? Ну, не кажется, що я не знаю. Правда, я вас обманюю. Це одне і те саме порося, просто я відуси заливаю. Один, ага, два, три. Та Настюша, так.